Коли людина каже, що вона живе не своїм життям, це приблизно коли вона дуже довго затягнута живе якимись сценаріями і ігнорує себе, потім поступово починає відчувати, що я дуже довго в ігнорі, і тоді де я? Хто я? І тоді тільки починає ставити собі ці питання, а який же я був, якщо би я не ігнорував свої бажання, і тоді я буду нести відповідальність за ті рішення, які мені будуть траплятися, виходячи з цього нового вибору. Тобто, чи готовий я виправляти ці помилки, чи готовий я вибирати шлях спроб і е, е, наступних спроб, чи я хочу зразу тоді гарантії готового результату. І тоді е, доросла людина, вона витримує бути в уразливості в цій, коли вона може піти туди, наблизитися, бути поряд зі своїми виборами і нести за це відповідальність. І навіть коли це не, не, не получається, цей шлях тобі не дає швидких результатів, казати так, це ціна мого дорослого вибору. Але це наближає тебе до відчуття, що ти саме творець тої дійсності, яку ти вибирав, а не ти йдеш по деякому накату.